Анна Рублик разом зі своєю командою одинадцятикласників ЗОШ номер 1 у фестивалі участь брала вперше. Старшокласники обрали актуальну тему «Переробка відходів деревини та природокористування у паливні брикети». Досліджуючи цю тему, дійшли до висновку, що такий задум є досить економічно вигідним.
Довго це все опрацьовували, облазили весь інтернет, провірили, чи актуально це все на ринку. Ну і, власне, зробили висновки і так вирішили.
Загалом фестиваль проводиться вже всьоме і триває він у кілька етапів. Цьогоріч першим був творчий конкурс. Учасники створювали рекламу на певний запропонований товар. Другим був економічний квест, який провели на базі Острозької академії. А третім етапом стало представлення бізнес-проєктів, і відбулося воно на базі Національного університету водного господарства та природокористування. Цей етап координатор фестивалю і керівник школи бізнесу ПДМу Людмила Любчик вважає найголовнішим.
Презентація власної бізнес-ідеї, коли потрібно показати ґрунтовні глибокі знання з економіки, підприємства, з основ бізнесу, де потрібно показати розрахунки, не просто переконливо представити власний проект, а і переконати журі своїми фінансовими розрахунками, що цей бізнес буде рентабельним, вигідним.
На переконання Людмили Любчик, саме економічна освіченість молоді є гарантією успіху в наш час. І задля того, аби пропагувати цю ідею серед молоді, профільна школа бізнесу міського палацу дітей та молоді щорічно і проводить цей фестиваль. Членами журі, які оцінюють бізнес-проекти рівненських школярів, є не лише викладачі економіки. Палац дітей та молоді залучає оцінювати учасників також науковців, підприємців та банкірів. З точки зору спеціаліста у банківській сфері, представлені бізнес-ідеї школярів хоч і не досконалі, але мають право на життя.
Загалом діти дуже гарно орієнтуються в тому, що потрібно на ринку, і аргументовано підходять до тих речей, до яких вони готувалися. Загалом ідеї і інформацію, яку вони викладають, мають поверхностний такий рівень знань, але вони мають право на життя. При підтримці батьків, можливо, і підтримці, скажімо так, якихось фінансових установ знайдуть рішення і виживуть на ринку, який сьогодні є.
Анна Мориконь, Володимир Захаров. Новини Рівного.